Доброго дня, канал s_t_OKRAT zoom. Сьогодні вперше вам покажу ось таку зорову трубу такого типу. І взагалі, зорові труби для мене це дещо нове. Я б не сказав, що я дуже добре розбираюся в них. Ну, але, як бачите, вона в такому стані, що її або викинути, або попробувати зремонтувати. Зорові труби поділяються на три категорії. Ну, цю всю інформацію я знайшов в інтернеті, чогось нового я не розкажу. Є рефрактори, це, по суті, ті самі біноклі. Ну, одним словом, це зорові труби, в яких оптика базується на лінзах. В рефлекторах там замість лінз дзеркала. А от оце третій вид катадіоптрики. Вони поєднують в собі як і лінзу, так і дзеркало. Саме ця зорова труба має оптичну схему, тут навіть написано Максутова. Це радянський вчений. Хоча повна назва цієї оптичної системи звучить як Maksutov-Cassegrain. Давним-давно у Франції в 17 столітті жив такий винахідник Касегрен. Він якраз придумав оптичну систему, в якій є головне дзеркало, воно знаходиться приблизно з цієї сторони, і вторинне дзеркало, воно знаходиться з цієї сторони. Правда, оце, що ви зараз бачите, насправді робоча поверхня не оця зовнішня цього дзеркала, а внутрішня. Проблема якби була в першу чергу в тому, що дзеркало дає сферичну аберацію, ну і те, що воно якби брудниться, попадає пилюка. А дзеркало, як мені казали, чистити надзвичайно складно. І такий вчений, як Максутов, придумав оптичну схему, щоб закрити ось цей отвір зорової труби і заодно ще й виправити сферичні аберації, він придумав сюди поставити лінзу, але лінзу не простої форми, яку ми всі звикли, там двоопуклу або двовігнуту, а тут він поставив меніск. Ця зорова труба, вона є доволі таки бюджетна, хоча зараз на даний момент її ціна можна зустріти в інтернеті нову приблизно за $250. Коли мені передали цю зорову трубу на ремонт, я зразу відкрутив кільце, зняв об'єктив і зняв лінзу і витягнув звідси ось цю блінду. Вона знаходилась, вона якби ось цієї, але з внутрішньої сторони. Зразу зняв для того, щоб вона ще більше не пошкодила дзеркало, коли я отут ось так цією зоровою трубою кручу. Фокусна відстань цієї оптичної системи становить 750 мм. Звідки тут береться 75 см? Тому що промені тут проходять якби шлях втричі більший за розмір труби. Один раз відбивається, сюди вертається, і потім вже третій раз попадає ось сюди на призму, ну а далі під кутом 45 градусів в окуляр. Кільце відкрутив і дістаю ось така лінза. Ось тут я дещо пальцями зачепив, а загалом ось ззовні. Це все зробила оця блінда, яка стукалась об скло або об дзеркало. Ось подивіться, що там робиться. Взагалі-то я показував ці фотографії людям, які професійно займаються саме ремонтом телескопів. Вони сказали, що швидше за все цьому дзеркалу вже прийшов кінець. Ну, я надіюся, що це воно не поцарапане, що це сліди від клея, що тут легенько, якщо воно поцарапане, це все. Ну, це йому кінець. А якщо це сліди від клея, то, ну, може щось вийде. Тепер я не знаю, як його взагалі дістати звідти. Мабуть, буду пробувати ось тут по шву прорізати, дивитися, чи десь з цієї сторони можна щось відкрутити. Бо в інтернеті я ніде не знайшов, як розбирати саме оцей Celestron. Як ви бачите, прогумовування я зняв, прорізав знизу по шві, потім заклею. Далі з цієї сторони кришка кріпиться на двох гвинтах. Бачите, лінзи в окулярі є просвітлені, але можна було і більше гвинтів сюди накрутити, мені так здається. Хоча, ну, проблеми тут немає, проблема була тут. З цієї сторони, ну, призма, ну, це не так важливо. Тут ще є 6 гвинтів, і ці гвинти, вони юстувальні. Саме так, я теж цього не знав, поки не почав цікавитися телескопами. Телескопи теж юстують. І це, мабуть, можливо, ще й складніше, ніж біноклі. Так, далі, щоб щось розкрутити, я так думаю, що можна ось тут. Вже трошки ближче до дзеркала, але все рівно. Ну, для мене це вперше. Я навіть не знаю, чи мені дивуватися, чи ні. Не знаю, що вам сказати.
Щось не можу зрозуміти, що це таке. Воно з одної сторони і ніби тверде, але до пальця прилипає. І чого його тут так багато? Далі на рахунок юстувальних гвинтів. Я так розумію, що коли їх там закручуєш, відкручуєш, мабуть, оця направляюча змінює, ну, свій кут. І разом з цим дзеркало теж, мабуть, якось отак зараз. Мабуть, що якось ось так вигинається. Ну, це я так думаю. Якщо я десь не правий, ви в коментарях поправте, тому що для мене це вперше. Дещо вийшло. Дякую хлопцям з Хмельницького за консультацію. Якщо отак з цієї сторони дивитися на дзеркало, то звичайно, що виглядає ніби все дуже-дуже класно. Ну, я витирав це дзеркало ватою. Дзеркало було занурене в такий тазик з водою, з миючим засобом. Але все рівно, мабуть, деякий шар дзеркала я стер. Тому що якщо подивитися ось так, бачите, ну, вже якось так не дуже. Хоча, мені здається, те, що було до ремонту, це небо і земля. Ну, зараз буду монтувати, а потім вже в самому кінці буду чистити меніск. Так, тепер оця лінза, меніск. Ну, з цим дзеркалом дещо гірше. Одним словом, дуже тоненький шар напилення. Тільки можна так дуже-дуже акуратно ватою в воді легенько декілька разів протерти, не більше. Ну і тепер треба буде оцю штуку приклеїти. Ну, мабуть, поставлю, зараз вам покажу. Мабуть, застосую оцю смолу, яка застигає від ультрафіолетових променів. Нанесу її отак сюди і, мабуть, що... Ну, не знаю, ще подумаю, як я маю це все закріпити. Так, я надіюся, що я вже на фінішній прямій. Чистка оптики є завершена. Оця блінда сидить тут доволі міцно. Я отак пробую, ну, нічого не рухається. Думаю, якщо нею не кидатися і вона не буде падати, то вона вже більше ніколи звідси не відпаде. Зараз буду монтувати.
Ну, повністю всі дзеркала, лінзи, і дивитися, що вона буде показувати.
Ну, а тепер дещо познімаємо. 2 кілометри до дороги і приблизно 3 кілометри до церкви. Зразу скажу, що треба було набагато краще телефон кріпити на штативі, в спеціальному кріпленні, ну, але вже як є. Це 25-кратне збільшення. Можливо, дещо краще треба було телефон на відстань до окуляра поставити. Ну, ось так зорова труба показує. На 50-кратному збільшенні доволі непогана якість, ну, як на мене. А от вже 75, тут блекаути виникають, вихідна зіниця дуже-дуже маленька. І дивитися незручно, ну і тим більше знімати через телефон теж є незручно. Так, ну тут 2 кілометри. Так що я вважаю, що ця труба доволі нормально підходить для того, щоб, ну, там, наприклад, в тирі її використовувати. Можливо, і за небесними тілами теж можна дивитися, але на кратності 75, ну, це є некомфортно. Ось бачите, яка плямка, якби виходить, по центрі біла, там далі чорний блекаут. Ну, якось так зараз зорова труба показує. Всім дякую за перегляд відео. Не судіть строго. Вперше я ремонтував зорову трубу з дзеркалом. Ось так вийшло.